Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Сьогодні про таке. Неочікуваний прогрес у Флориді. Про що домовилися президенти України і США? Які питання залишаються нерозв'язаними? Припинення вогню. Чи готова Росія піти на цей крок? І чи погодиться Кремль повернути Україні її територію? Ситуація на полі бою. Що відбувається на найгарячіших напрямках? Навіщо Україна накопичує підрозділи у Покровську? Безпечна дистанція. Чи дійсно Казахстан віддаляється від Росії? Як це може вплинути на російську війну проти України? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. У Флориді відбулася зустріч між президентами України і США Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом. Сторони обговорили шляхи припинення російської війни, гарантії безпеки для України і післявоєнне відновлення нашої країни. Ось як цю зустріч прокоментував Дональд Трамп.
Наша зустріч була чудовою. Ми охопили, хтось скаже, 95%, я не знаю точний відсоток, але ми досягли великого прогресу в питанні завершення цієї війни, яка, безумовно, є найсмертоноснішою війною з часів Другої світової і, ймовірно, найбільшою війною з того часу. Я хочу подякувати Стіву Віткофу, який тут присутній, і також подякувати Джареду, який десь тут. Дякую, Джареде. Дякую, Стіве. Ви виконали фантастичну роботу. Джаред Кушнер, Стів Віткоф. Тут також Марко Рубіо. Дякую, Марко. І тут Піт Гегсет. Ці люди виконують неймовірну роботу. Четверо людей, які працюють над цим питанням, роблять те, що я не думаю, що хтось інший зміг би зробити. Побачимо, чи вдасться довести справу до кінця, але ми дуже близько. Безумовно, ніхто навіть не мав би шансу довести процес до того рівня, на якому він перебуває зараз. Ніхто б не подумав, що це можливо. Тож я просто хочу сказати, що ми дуже добре попрацювали. Ми обговорили майже всі теми, і це включало попереднє обговорення з президентом Путіним. Ми занурилися в деталі тоді й так само детально обговорили все сьогодні. Для мене було честю приймати вас у Мар-а-Лаго.
Український лідер, в свою чергу, надав більше конкретики стосовно домовленостей між Києвом і Вашингтоном. Ось що він сказав на спільній з Трампом прес-конференції.
План із 20 пунктів на 90% погоджений. Гарантії безпеки США та України погоджені на 100%. Гарантії безпеки США, Європи та України майже погоджені. Військова складова на 100% погоджена. План економічного відновлення на етапі фіналізації. Ми також обговорили послідовність наступних кроків і дійшли згоди, що гарантії безпеки є ключовою віхою для досягнення тривалого миру. Наші команди продовжать роботу над усіма аспектами.
Крім того, ми провели спільну продуктивну розмову з європейськими лідерами. Як уже говорив президент Трамп, а також багато інших лідерів, зокрема з НАТО та Європейського Союзу, ми домовилися, що наші команди зустрінуться впродовж найближчих тижнів, щоб остаточно узгодити всі обговорені питання. Ми також домовилися з президентом Трампом, що він прийме нас, можливо, у Вашингтоні, разом із європейськими лідерами та українською делегацією, так, уже в січні. Україна готова до миру. І ще раз хочу подякувати президенту Трампу за теплий прийом і змістовну розмову. Дякую вам, пане президенте.
Впевнений, що ви здогадуєтесь, яке питання залишається нерозв'язаним. Території. Нагадаю, Путін хоче отримати те, що навіть не контролює. Не те, щоб він мав право претендувати на тимчасово окуповані території. Коротше кажучи, думаю, що всі досягнення нічого не варті без готовності Росії припинити вогонь і відмовитись від своєї загарбницької діяльності.
Укладання миру між Україною та Росією неминуче, а оптимальний момент для його підписання настане вже у лютому 2026 року. Про це під час свого останнього інтерв'ю зізнався Кирило Буданов. За словами начальника головного управління розвідки, незважаючи на всі запевнення Кремля, що СВО йде за планом, реальний стан справ на фронті для російських солдатів та генералів патовий.
Російська Федерація не припиняє наступальну операцію. Да, вони не досягли тих темпів, про які мріяли, але вони йдуть вперед.
Однак реальний стан справ на фронті разюче відрізняється від доповідей, які лягають на стіл Путіна. На папері в Кремлі, пояснює Буданов, справи в армії окупантів йдуть чудово. Ось бункерний і не бачить приводів сідати за стіл переговорів, наполягаючи на повному захопленні вписаних у російську конституцію українських регіонів.
Намагання отримати повний контроль над Донецькою областю, максимальне, скажімо так, просування Дніпропетровської області і продовження виконання операцій по Запорізькій, Херсонській області, що, в принципі, вони ніколи і не приховували. Це основні, скажімо так, їх завдання. Разом зі збільшенням розмірів санітарних зон, буферних зон, як хочете, можна їх називати, вздовж кордону. В принципі, завдання 26-го року – це Донбас і Запоріжжя.
Запоріжжя прямо весь регіон?
Це їх мрія.
Але мріяти не гріх, наголошує Кирило Буданов. Завдяки злагодженій роботі наших захисників брехати про успіхи на фронті російським генералам стає все складніше. Та й сам Путін не дурень. Нескінченні нальоти безпілотників на російську столицю та ключові НПЗ Росії сильно б'ють по бажанню Кремля продовжувати двіжуху в Україні.
Подивіться, як модно у нас вже казати, на санкції України по Російській Федерації.
Мається на увазі удари по паливно-енергетичному комплексу. Ви розумієте, що таке втрата? Зараз ця цифра біля 21% всієї нафтообробки Російської Федерації і всього, що стосується виробництва бензину. Ви уявляєте взагалі, які це кошти?
Думаю, не уявляю.
Ну, багато.
Масштабі так.
Давайте так просто скажемо. Багато. Подивіться на все те, а економіка Росії побудована на цьому. Нафта, газ і, скажімо так, золото. Все, більше нічого нема. А Росія зайшла якраз, в принципі, з кінця весни в таку стабільну рецесію економіки. Сказати, що це обвал – ні. Але проблеми йдуть. Подивіться на бюджет Російської Федерації 26-го року. Він же, ну, як для держави, в принципі, будь-якої, прибираємо назву Росії, просто кажемо, що це якась держава там Н. Він катастрофічний. Всі програми скорочені, тільки оборонна. Більше нічого. Тому рішення вони вже прийняли досить такі непопулярні і складні. Дуже складні і болючі для них. Це ще одне пояснення про перемовний процес вам.
Як запевняють військові аналітики, з кожним днем та новим нальотом ЗСУ у Кремлі з'являється все більше прихильників припинення вогню.
Перемовний процес, безумовно, потрібен і без цього все одно не обійдеться.
І нехай офіційна російська пропаганда в режимі 24/7 товдичить з екранів телевізорів, мовляв, СВО йде за планом, що українські, що російські військові розуміють, ситуація на фронті патова, отже саме час сідати за стіл перемовин.
Розрахунково це найбільш сприятливий період як для Росії, так і для України, для того, щоб чогось досягти. Це пов'язане із військовою активністю, із опалювальним сезоном і так далі, і так далі. Дуже багато всього.
Не виключено, що прямо в ці хвилини робочі групи двох країн фіналізують мирну угоду. На це, за словами військових аналітиків, вказують багато чинників. Однак у громадській площині це не афішується.
Перемовний процес, якщо ми хочемо досягти успіху в ньому, я зараз не кажу суто про наш, а як формула запоруки гарного, більш-менш прийнятного якогось результату в перемовному процесі, це принцип тиші, дотримання тиші. Жодні перемовини в світі, які не дотримувались тиші, а торкались якоїсь дуже складної тематики, якою, вочевидь, ви розумієте, є війна Росії і України, Без дотримання режиму тиші провалювалися. Завжди.
Знаючи Кирила Буданова, можна з упевненістю сказати, ця людина слів на вітер не кидає. Тож не виключено, що найближчими місяцями на нас чекає найбажаніше припинення вогню і завершення кровопролиття, у якому російська армія на сьогоднішній день втратила пораненими та вбитими понад 1,2 мільйони солдатів.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую і слава Україні! А ось що передувало зустрічі двох президентів. Люди з українськими прапорами зібралися на мосту неподалік резиденції Трампа, щоб висловити підтримку Україні. Тим часом Україна накопичує підрозділи у Покровську. Це необхідно для проведення контрштурмових дій. Наразі серйозною проблемою є погодні умови. Туман допомагає окупантам просуватися. Докладніше про ситуацію на полі бою в сюжеті.
Зустріч на рівні лідерів. Важливі переговори України і США. Путін та його слуги запускають хвилю фейків та брехні, щоб послабити позиції Києва перед зустріччю з Трампом у Флориді.
Сегодня, судя по вашим докладам, судя по темпам, которые мы наблюдаем на линии боевого соприкосновения, наша заинтересованность в выводе украинских воинских формирований из занимаемых ими пока территорий фактически сводится к нулю.
У штабі російському диктатору генерали під камери доповіли про повне захоплення Мирнограду та Гуляйполя.
Освобожден город Гуляйполе. Кроме того, за последние 2 недели на этих направлениях взято под контроль еще 5 населенных пунктов.
Ситуація у Мирнограді та Гуляйполі, де окупанти днями захопили командний пункт батальйону, і справді дуже важка. Але бої у цих містах продовжуються. Українські захисники тримають позиції. У Гуляйполе перекинули штурмовиків 425-го полку «Скеля» та підрозділи ГУР. Мирноград у сірій зоні. Йдуть активні вуличні бої.
Ми досі в Мирнограді, хай Герасімов не п***ить і не п***ється.
В українському генштабі заявляють, що Путін та російські генерали взяли штампувати дезінформацію, аби напередодні зустрічі Зеленського з Трампом надати більшої ваги російській позиції.
Вище політичне керівництво держави-агресора знову вдається до поширення фейкових заяв про суттєві успіхи армії РФ на полі бою. У дійсності ж повідомлення з Кремля про захоплення міст Гуляйполе та Мирноград не відповідають фактам.
Путин, по сути, создает картинку для Трампа. Давайте называть вещи своими именами. Это театр Одного актера для одного зрителя. Путин пытается и далее создавать вот ту самую, ну, пропагандистско-манипулятивную конструкцию, что как будто у них все идет по плану.
Поки Азов спільно з силами безпілотних систем України знищує російські колони з важкою технікою під Добропіллям, Кремль засипає інформаційний простір брехнею, маніпуляціями та дезінформацією.
Купянске и городе Красноармейске противник оказался блокированным, в окружении. Кстати говоря, я обсуждал этот вопрос с командующими соответствующих группировок. Они не против, Андрей Иванович, не против того, чтобы запустить в зоны окружения противника представителей средств массовой информации, иностранных журналистов.
Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів дипломатії.
Раніше, сподіваючись вплинути на Дональда Трампа, паралельно з успішними контратаками ЗСУ у Куп'янську, внаслідок яких окупантів було викинуто з міста, російський диктатор та його військово-політична обслуга публічно брехала про стан справ на фронті.
Является ли желательным сценарий для россиян продолжение войны? Ну, спорно, потому что в российской экономике большие системные проблемы. Вот. Смогут ли они долго такие темпы ведения войны обеспечивать? Нет. Это, к слову, Буданов сказал в одном из своих последних интервью. Но они будут создавать, держать плохую мину, хорошую мину по плохой игре и будут продолжать воевать, показывать, что как будто они могут достигнуть на своих целей военным способом и методом.
В реальності ж, що відображається на лінії бойового зіткнення, росіяни, якщо й досягають мінімального просування, то ціною величезних втрат як у техніці, так і в особовому складі.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 1180 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 205 тисяч 690 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 3 російських танка, 6 бойових броньованих машин, 13 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога.
Одразу два російські воєнні злочини. Загарбники розстріляли трьох бійців сил оборони південніше Гуляйполя на Запоріжжі, а також двох полонених бійців у Покровському районі. Це сталося 20 та 27 грудня. У Генштабі підтвердили ураження Сизранського НПЗ у Самарській області РФ. Це підприємство постачає свою продукцію армії окупантів, що робить його абсолютно легітимною ціллю. Крім того, атаковано ворожий РЛС «Валдай», пункт управління комплексом радіолокаційної розвідки, а також базу зберігання та запуску морських безекіпажних катерів. Все це в тимчасово окупованому українському Криму. Гучно було і на Луганщині з Донеччиною. Там прилетіло по ремонтному підрозділу загарбників та складу зберігання безпілотників. Насамкінець про те, які глобальні наслідки має російська війна проти України. Казахстан відкрив понад 700 справ на своїх громадян, які воюють на боці країни-терористки. Крім того, в Астані прийняли рішення переходити на натівські зразки озброєння і поглиблювати співпрацю зі Сполученими Штатами. Чи означає це, що Казахстан дистанціюється від Росії? Відповідь в сюжеті.
Кремль любить говорити, що Казахстан – союзник і брат, тихий тил, люди на фронт, гроші в обхід санкцій і лояльність за замовчуванням.
У нас с Казахстаном особые отношения, это очевидно, все хорошо понимают, это у нас союзнические отношения в самом прямом смысле этого слова.
Але сама Астана насправді з кожним днем від Росії лише віддаляється.
Господин президент, я высоко ценю вашу неизменную поддержку развития казахстанско-американского многопланового сотрудничества. И я твердо верю, что вы, господин президент, великий лидер, государственный деятель, посланный небесами, чтобы вернуть здравый смысл и традиции, которые мы все разделяем и ценим.
І йде на показовий крок, засуджує своїх громадян за те, що ті на боці Росії воюють проти України.
Власти Казахстана массово преследуют участников войны в Украине. В 2025 году местные силовики возбудили рекордные 700 дел против тех, кто завербовался в российские воинские формирования. Судам в таких делах все равно, где служил обвиняемый. Они выносят одинаковые приговоры и боевикам ЧВК «Вагнера», и тем, кто подписал контракт с Минобороны. Все они с точки зрения Уголовного кодекса Казахстана осуществляли преступный умысел по участию в войне.
Казахстан і раніше військові авантюри Кремля не надто підтримував, але це стало ударом під дих Путіну. Хоча для Астани таке рішення логічне та необхідне.
Это говорит о такой достаточно разумной политике казахстанских властей в очень простом разрезе. Они прекрасно понимают, что Казахстан может быть одной из следующих целей Путина. Поэтому необходимо максимально Простраивать сегодня свою, ну, я даже не могу сказать агитационную кампанию, но чтобы граждане прекрасно понимали, что происходит сегодня в Украине, что это империалистическая война, которую ведет Россия с целью пересмотра текущих границ. И, соответственно, любые другие постсоветские страны, и не только постсоветские страны, могут оказаться мишенью для Путина. И поэтому, конечно, важно вести разъяснительную работу с собственными гражданами.
І це не просто слова, а те, чого хоче тихо, але хоче Путін. Причому хоче давно. США розсекретили записи переговорів Путіна з президентом Бушем у 2001 році. З них випливає, що до Казахстану Путін ставиться так само, як і до України. Мовляв, уся територія країни – це подарунок Радянського Союзу.
Россияне отдали тысячи квадратных километров территории, добровольно, сказал Путин Бушу летом 2001 года. Это неслыханно. Украину, которая была веками частью России, отдали. Казахстан отдали. Кавказ тоже. Это трудно себе представить, и это сделали партийные руководители.
Тому Казахстан день у день працює над тим, щоб від Росії віддалитися. Мова не про розрив відносин, а про можливість політику зовнішню та внутрішню проводити без огляду на Росію.
Уже сегодня в Казахстане Россия утратила свое первоначальное влияние. Там достаточно сильное влияние Китая, там сильное влияние Турции, и влияние Соединенных Штатов там наличествует. Поэтому я думаю, что в этой ситуации Токаев еще больше будет сближаться с какими-то альтернативными международными союзниками, понимая, что ему нужна серьезная защита от вот этой милитаристской экспансивной политики Владимира Путина.
Ляпасом для Кремля стало рішення Казахстану про запуск проекту з виробництва зброї за стандартами НАТО. У Росії це вже назвали недружніми діями. Більше того, російські політики кажуть, що з Казахстану хочуть зліпити черговий русофобський форпост.
Сразу возникает вопрос, а почему НАТО так интересуется именно Казахстаном? Может, потому что он граничит с Россией, и из этой страны можно устроить очередной русофобский форпост?
Але знову ж таки, це внесок Казахстану у свою безпеку, адже від такого сусіда, як Росія, чекати можна чого завгодно.
Все, собственно, российские образцы являются достаточно устаревшими. Поэтому, конечно, гораздо интереснее с точки зрения обороноспособности производить образцы вооружений натовские. Так что тут лишний раз показывает взвешенность казахстанского руководства.
Поки Росія воює і потрапляє до чорних списків, Казахстан стає країною, з якою Заходу вигідно та безпечно домовлятися. Зокрема, Казахстан співпрацю поглиблює з Америкою.
Казахстан и США подписали соглашение на сумму 17 миллиардов долларов. Казахстан открывает Соединенным Штатам Америки доступ к своим месторождениям вольфрама. Трамп пригласил Казахстан и Узбекистан на саммит G20 в Соединенных Штатах Америки.
Але, очевидно, йдеться не лише про ресурси. Після візиту президента Казахстану Касима Жомарта Токаєва до США експерти активно почали говорити про те, що Казахстан в орбіті інтересів Трампа. Після того ж візиту Токаєва до Вашингтона обходити з усіх боків його почала і Росія, ймовірно відчувши, що союзник вислизає. Навіть чорноротий пропагандист Соловйов зменшив звичний запал і на розвиток відносин Казахстану та США відреагував спокійно.
Самые протяженные границы Российской Федерации как раз Казахстан. Сейчас многие говорят, ну вот, руководство Казахстана было в Америке. Было. Общались с Трампом? Общались. А что вы хотите? У Казахстана есть вполне конкретные экономические и политические задачи. Казахстан в очень непростом географическом положении. Рядом гигантская Россия, рядом гигантский Китай. Конечно. В первую очередь руководство Казахстана заинтересовано в интересах своего народа и своей страны.
З вітальними банерами по Москві тиждень пізніше Токаєва зустрічав уже Путін.
Уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, добрый вечер. Прежде всего хочу вас поблагодарить за то, что вы нашли время и приехали, как мы и договаривались, с визитом официальным, государственным. Я искренне рад этому.
У результаті переговорів Казахстан і Росія підписали договір про всеосяжне співробітництво.
Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин и президент Республики Казахстан Касым-Жомарт Кемелевич Токаев подписывают декларацию о переходе межгосударственных отношений Российской Федерации и Республики Казахстан на уровень всеобъемлющего стратегического партнерства и союзничества.
Але експерти цей договір називають порожняком, адже після його підписання у відносинах Росії та Казахстану змінилося рівно нічого.
Скорее, не была такая, ну что ли, ритуальное посещение, потому что за любыми конкретными вещами должны стоять понятные договоры, понятные соглашения. Там ничего более конкретного, кроме красивых слов, не стоит. Более восточная хитрость. Да, но мы тебе будем говорить: да-да, великий царь, мы тебе будем кивать, а на самом деле развивать сотрудничество совершенно с другими странами и выстраивать свою внешнюю политику, наоборот, в сторону удаления от России, а не сближения с ней. Поэтому, на мой взгляд, это свидетельствует именно об этом.
Тому очевидно, що сьогодні цей союз існує лише на словах. Казахстан не демонструє антиросійської позиції, він просто діє у своїх інтересах. І для Кремля це, мабуть, навіть гірше, ніж відкрита конфронтація. Адже, виявляється, поряд є країна, яка більше не питає дозволу.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.